Фармадол. Забудь про головний біль.
Продовжує тривалість життя, бореться зі стресом, зменшує ризик деменції, поповнює словниковий запас, покращує сон, допомагає краще розуміти людей і розвивати емпатію. Саме такий ефект отримує людина від регулярного читання. Та де знайти на нього час? Рішенням цієї проблеми стала популярна техніка швидкочитання. Починаючи з 50-х років минулого століття, метод рекламувався як ефективний спосіб засвоєння тексту за мінімальний час. Проводились навіть чемпіонати, на яких учасники розвивали швидкість до 2000 слів на хвилину. Аби отримати схожий результат, експерти пропонували різні техніки – від читання по діагоналі до читання сторінки одним поглядом. Та якщо для одних такі методи стали спасінням, інші тут же почали заперечувати їхню ефективність. Чи не першими про мінуси швидкочитання заговорили офтальмологи. Вони запевняли, що людське око просто не пристосоване до зигзагоподібного сканування сторінок. У свою чергу, когнітивний психолог Кіт Рейнер із Каліфорнійського університету переконував, навіть якщо очі зможуть ловити написане, то мозок просто не встигає це обробляти. Тому рівень запам'ятовування та розуміння прочитаного різко зменшується. Також при такому читанні про жодну емпатію до героїв не йдеться.
Я пройшов курс швидкісного читання, де потрібно водити пальцем по сторінці зверху вниз, і зміг прочитати «Війну і мир» за 20 хвилин. Вона про Російську імперію.
Так іронічно свій досвід швидкого читання описав американський режисер і сценарист Вуді Аллен. Тому якщо завдання не просто ознайомитися з текстом, а розібратися в ньому, експерти радять читати в інший спосіб. Робити помітки на полях книги чи в окремому блокноті, відчути емоції героїв, тобто співпереживати їм. А ще порівнювати досвід, описаний у книзі, із власним. Така техніка потребує значно більшого часу. Однак ймовірність, що прочитане надовше залишиться в пам'яті, куди вища.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.